Вітаю вас, восьмий клас. Отже, продовжуємо з вами вивчати модуль мініфутбол футзал, який ви вибрали. На цьому тижні будемо опановувати вже другий вид ведення м'яча. Дуже такий корисний технічний елемент, який доречний в футболі, щоб розвести дуже гарно, розвинути контратаку або відірватися від суперника. Отже, ведення м'яча є дуже багато видів. На даному ріку навчанні ми будемо опановувати такі, такі технічні види ведення м'яча. Спочатку все, діти, як завжди, починається зі стійки. Такої стійки футболіста немає, не дуже багато вихідних положень. В даному випадку у нас вихідне положення, таке як з минулого зупинки передачі м'яча. Основна стійка, трішечки навшпиньки, трішки навшпиньки, зігнути коліна, щоб така еластичність суглобів була, щоб такі живчики було, да, були, тому що на прямій ступні дуже незручно рухатись. І тулуб більше трішки, не дуже сильно вперед нахиляємо, а трішки більше, ніж на зупинки передачі. Чому? Тим самим корпусом прикривав м'яч від суперника, йому так буде важко вас зібрати, треба порушити правила і, чесно кажучи, так краще контролювати м'яч. Отже, як ведемо м'яч? Ведемо ми вже вивченими способами з минулих років. У нас така буде футбольна дистанція. Для дівчат ведемо. Туди треба ввести фішки любою частиною стопи, любою ногою. Головне не задіти перешкоди. Перешкоди можете поставити любі, там, каміння, пляшку, кубик, якусь іграшку, що завгодно. Але по техніці безпеки життєдіяльності, щоб без гострих поверхні, поверхні було. Ось. Туди вводимо три перешкоди. Назад ведемо лівою ногою щонайменше три дотика. Четвертим зупиняємо. Можна більше, якщо більше дотиків, це гарно. Якщо менше, це вже буде помилка. Демонструю для дівчат. Стійку зробили і поїхали. Заводимо. Головне не торкнутися правою, лівою, лівою, правою. І назад ведемо лівою ногою. Раз, два, три, чотири. І зупинка. Це хто правша, хто шульга навпаки, назад веде не домінуючою ногою. Хлопці. Ведемо туди те ж саме вивченими способами навколо перешкод, наших фішечок. Їх не торкаємося, ні м'ячем не наступаємо. Назад те ж саме навколо фішок, тільки ведемо вашу домінуючу ногою, однією ногою. Туди ведемо любою ногою, міняємо, як завгодно вам, як буде краще. Назад ведемо домінуючу ногою. Тобто назад правша назад веде правою ногою, шульга лівою. Демонструю для хлопців. Я демонструю для правши. Я тому, як я правша. Вводимо фішки. І назад ведемо любою частиною стопи, але тільки правою ногою. Внутрішньою, зовнішньою, носочком там трішки. Ось таким чином, будь ласка, пануйте цей технічний елемент, який буде у нас далі в послідовності для навчання інших технічних футбольних елементів. Дякую, восьмий клас, за увагу, гарних вам результатів, всіх благ!